Сьогодні я познайомлю вас з пряжею, яка імітує хутро. Це Yarnart Fable Fur. Пряжа абсолютно не чіпляється к рукам. Лінійка цікава та яскрава. З такою палітрою легко підібрати колір для свого гардеробу чи інтер'єру. В'язати гачком все одно, що навпомацки. Як ви це робите? Це явно не для мене. Тут не видно, де лицьова сторона, а де виворітна. Починала в'язати резинкою. Ви її бачите? Я ні. Загалом пряжа сподобалась. До речі, приємний бонус від Фейбл Фур. Я рада вітати вас на нашому каналі. З вами магазин рукоділля Candy-Yarn та я Яна. Сьогодні я познайомлю вас з пряжею, яка імітує хутро. Це Yarnart Fable Fur. Але спочатку хочу попросити вас поставити лайк, щоб ми могли бачити, наскільки вам цікаві такі огляди. Тож, мотки сто грам з метражем сто метрів і склад сто відсотків мікрополіестер. Мотки великі, пухнасті, м'які, приємні на дотик. Пряжа абсолютно не чіпляється к рукам. Це одразу викликає довіру. Нитка рівномірна по всій довжині, не тягнеться і складається з тоненької косички. Вона міцно утримує ворсинки, ширина яких становить шість-сім міліметрів. Спицями пряжа в'яжеться легко та комфортно. Петлі чудово видно, чого не скажеш про гачок. Ним в'язати набагато складніше, тому що петель зовсім не видно. Але про нього я розповім пізніше. До речі, приємний бонус від Фейбл Фур – ворс не сиплеться під час роботи. Виробник радить обирати спиці сім міліметрів. Я вважаю, що це завеликий номер, і для свого зразка я обрала п'ятірку. Зразок еластичний, але не пружний, він зовсім не повертається на місце. Якщо на нього подивитися, тут не видно, де лицьова сторона, а де виворітна. Тому вигадувати якийсь візерунок не треба. Він буде непомітний, а ви ще більше заплутаєтесь. До речі, починала в'язати резинкою. Ви її бачите? Я ні. Що стосується гачка, виробник рекомендує шість з половиною міліметрів. Цим номером я і зв'язала свій наступний пров'яз. Скажу відверто, було дуже складно. Стовпчиків практично не видно в полотні. Їх обов'язково треба рахувати під час роботи, щоб не загубити і не пропустити, або щоб не зв'язати зайві. Тут ситуація по типу «він тут повинен бути». В'язати гачком все одно, що навпомацки. Тому для тих, хто починає в'язати цим інструментом, краще не використовувати цю пряжу. Я завжди дивуюсь тим рукодільницям, які в'яжуть з такої пряжі іграшки. Ви великі майстрині. Мало того, що петель зовсім не видно, бо вони дрібні, та ще й гачок меншого розміру. Це явно не для мене. Поділіться своїм досвідом, як ви це робите. Свої поради, будь ласка, напишіть в коментарях. Гадаю, для багатьох ця інформація буде дуже корисна. Де б я використала гачок меншого розміру? Так це в сумках на канві. Це вам не одноманітне суцільне полотно. Тут добре видно клітинки, куди треба проколювати гачок. Наприклад, ця канва у мене три міліметри, і я в'яжу гачком два з половиною міліметри.
Погодьтесь, буде виглядати стильно і незвично. Такі сумки особливо гарно виглядають з верхнім зимовим одягом. Що стосується палітри, на офіційному сайті виробника налічується двадцять чотири кольори. Лінійка цікава та яскрава. В ній присутні як світлі нюдові, так і красиві темні тони. З такою палітрою легко підібрати колір для свого гардеробу чи інтер'єру. Також є пристойна кількість дитячих відтінків, які підійдуть для в'язання іграшок. дев'ятсот шістдесят п'ять, дев'ятсот шістдесят шість, дев'ятсот шістдесят сім, дев'ятсот шістдесят вісім, дев'ятсот сімдесят, дев'ятсот сімдесят один, дев'ятсот сімдесят чотири, дев'ятсот сімдесят п'ять, дев'ятсот сімдесят сім, дев'ятсот сімдесят дев'ять, дев'ятсот вісімдесят, дев'ятсот вісімдесят три, дев'ятсот вісімдесят чотири, дев'ятсот вісімдесят п'ять, дев'ятсот вісімдесят шість, дев'ятсот вісімдесят вісім. Що можна зв'язати з Fable Fur? Пряжа гіпоалергенна і, як виявилось, не лізе, тому підійде для дитячих речей. Це можуть бути кофтинки, жакетики, які нагадують хутрову шубку, м'які шапки та шарфи. Себе можна потішити хутровим джемпером, карді, жилетом, зимовою панамою, теплою шалью чи бактусом. Як доглядати за виробами з цієї пряжі? Ручне прання, температура води сорок градусів, не терти, не викручувати та сушити у горизонтальному положенні. Виробник забороняє використовувати праску, та вона там і не потрібна. Речі після прання не втрачають колір і залишаються в попередніх розмірах. Трохи про витрати. Для сумки на канві розміром сімнадцять сантиметрів вистачить одного мотка. Для невеликої іграшки два, а на дитячий плед спицями метр на метр вісім моточків. І стільки ж мотків буде потрібно на жакет середнього розміру дорослому. Що ж, поговоримо про плюси та мінуси цієї пряжі. Плюси: вона якісна, тепла, гіпоалергенна, приємна на дотик, легко в'яжеться спицями, не сиплеться, не потребує підбору візерунків, має гарну палітру та приємну ціну. Мінуси у мене тільки один: не підходить для новачків, особливо в роботі з гачком. Загалом пряжа сподобалась. Красиві кольори, можна в'язати взагалі без візерунків, а речі виходять теплі і затишні. Посилання на палітру та актуальні ціни ви знайдете в описі під відео. На цьому у мене все. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і обов'язково натиснути дзвіночок. І всім па-па, солодких вам петельок!